Привіт, друзі, суботня бавовна. Ну, з назви та прев'юшки, я думаю, що ви зрозуміли, що сьогодні річ піде про е, таку цікаву штуку. От, е, відео планує бути дуже цікавим, е, тому не перемотуйте. Е, я стисло зараз е, пробіжусь по основним компонентам, що до чого, а далі підемо тестувати. От. І відразу я хочу подякувати всім, хто мені допомагає матеріально. Завдяки тому, що у мене з'явились майже, майже на постійній основі патрони, які спонсори, які мене підтримують саме матеріально, а це різні роз'єми, провода, ну і всякі розхідники. Це може бути будь-що, там мітізи, пружинки, пластик і все таке. Я не витрачаю час на те, щоб писати пости для того, щоб збирати той чи інший розхідник. Так, також я взагалі не збираю на це гроші. Гроші, якщо і збираються, то, наприклад, на контролери, саме від бавовни. Ті контролери, які можна купити в загальному доступі, в принципі, мені допомагають мої спонсори. Хочу вам дуже сильно подякувати. Допомога буває різна, не обов'язково такими розхідниками. Мені ось допомогли з ковриками на столи принтерів. У мене зараз гарні такі коврики. А також мені допомагають з переробкою принтерів. Але через дуже високу зайнятість я просто фізично не встигаю все робити, але це все з часом зробиться. Мені приїхала голова на переробку принтера, це буде у мене директ. От-от я цим займусь, я думаю, що на цьому тижні вже буде перероблено. Ну і дуже багато дуже цікавих речей приходить. Наприклад, один з підписників зібрав ось такий важеленний, здоровенний повербанк для військових. Його треба трошечки буде доробити і буде переданий військовим. Це теж допомога, і завдяки цим відео військові і не військові можуть до мене звернутися, спитати, що ми можемо робити. А у нас, ну, як ви розумієте, доволі багатенький асортимент. Це система скидання припасів під різні дрони, під різні припаси. Ми перероблюємо акумулятори на спарки. Приблизно ось так це виглядає. І робимо кріплення на спарки. Є верхнє, нижнє кріплення, в залежності від потріб-, потреб. Також робимо кріплення під Планшети на пульти до аутелів, D J I і таке сяке. Також різні кріплення акумулятори для окулярів F P V, взльотні такі платформи. Ну, все не перелічити, що ми робимо, це те, що, по суті, можна показувати. Це я навіть не, не вдаюсь до таких подробиць, що в спільноті ще ремонтуються дрони різні. Також у планах є F P V направлення, ну і перепрацювання різних дронів, F P V, не F P V і всякого такого. Згодом я вам все це покажу, бо відео дуже-дуже-дуже багато. І так, давайте почнемо з цього захвату. А чому саме я вирішив зайнятися цією системою? Мені з самого початку вторгнення доволі частенько звертались люди за системами скидання, ну і, звісно, за такою штукою. Тому що бувають ситуації, коли потрібно щось підібрати. Бувають якісь цінні речі, артефакти в сірій зоні, наприклад, чи в зоні там, де може бути щось заміноване. Ну, я вам швиденько розповім таку ситуацію. Дрон доволі довго коригував артилерію, чи був на розвідці, доволі далеко літав, і виснажив всю батарею, і хлопці його тупо посадили в полі. А, в полі чому? Тому що ну, він просто фізично далі не зміг би летіти. І було вирішено його посадити в поле. А, посадили. Але а, це відкрита ділянка, а, і за цим дроном це треба робити цілу експедицію з прикриттям, щоб його забрати. От. А дрон то цілий, і ви розумієте, скільки він може коштувати. І це не поодинокі випадки, що хлопці а, не підлітають назад з дроном, а десь садять його е, подаль, а потім його забирають. Якщо, ну, в принципі, гарна погода, і погода дозволяє це зробити. От, а, але у випадках, коли його неможливо забрати, то його можна підібрати. От. Системами скидання займається дуже багато людей. Різновидів систем скидання в Україні дуже-дуже-дуже багато. Якщо я буду перелічувати тільки відомих компаній чи, чи команд, які роблять системи скидання, у мене не вистачить, на, на певної години часу, щоб всіх перелічити. От. А от саме системи підбору предметів, артефактів в Україні робить не дуже багато людей. Так, я не перший, хто почав це робити, далеко не перший. Але ж ви розумієте, щоб отримати якийсь досвід, інформацію чи взагалі таку приблуду, треба її знайти. Якщо її нема в інформаційному полі, то ну, ти просто фізично не можеш її знайти. А уявіть хлопцям, які знаходяться на передових позиціях, у яких ну, фізично немає часу сидіти в інтернеті та немає достатньо гарного та якісного інтернету, щоб перебирати весь інтернет, всі ресурси, всі соцмережі в пошуках потрібного їм приладу. Так от, я хочу цим відео просто показати, що такі фішки існують, але в цьому відео є невеличка секретність. В якому плані? Я показую часткову цю систему. Ну, далі ви все побачите. Ви побачите, що немає стабілізації. Чому так? Бо я не показую систему стабілізації, вона фізично знята. Ви повинні просто в цьому відео просто зрозуміти, що це працює. От. І я не показую систему стабілізації лише тому, що щоб це не було скопійовано нашим супротивником і не використовувалось в їхніх корисних цілях. Ви це розумієте. Тому поставте вподобайку. От, як взагалі працює цей захват? Він працює дуже просто. Він спроєктований таким чином, що коли він, ну, він падає, то він запускає в себе, він розходиться, але назад він вже не дається. От. Тому він дуже-дуже просто може захватити будь-який предмет. От. Не завжди, звісно, це просто зробити. От. Але може захватити предмет. І потім ще попробуй випутати. Ну і також якісь такі предмети. От. Він доволі гарно працює, але ви ж розумієте, щоб, щоб мати досвід в, саме в цій тематиці, потрібно тренуватись. У мене в наступному, трошечки далі, в наступному відео, яке я прикладу, буде дві складності. По-перше, я не маю досвіду роботи з цією штукою. Щоб ви розуміли, у мене все вийшло з першого дублю, без перезйомок. От, а, <laughs> і нема системи стабілізації. Тому було доволі складно показати вам це все натурно. Ну і що, поїхали.